Голова, е,
Дзвонимо до голови районної ради, він каже, я нічого не знаю.
голова сільської ради ті...
Давайте я закінчу свою е, думку.
Добре.
Голова районної ради каже, що знає сільський голова Ясиновецький, Мисич, і ви повинні були, якщо ви робили вирубку лісу, принести йому на це документ.
Все приніс. І вам все покажу. Без проблем.
Покажіть, покажіть.
Вже покажу.
Ніхто нічого не привозив. Голова Ясиновецької сільської ради говорить.
Хай.
Ви не хочете під'їхати сюди?
Та не можна, треба під'їхати.
То треба, ну то чекай, ну.
Під'їжджайте, давайте тут попід... Е, е, думаєте, що ми як вже в княжому, то ми нічого не знаємо.
Читайте уважно. Читайте уважно. Суцільна лісовідновна рубка площею нуль цілих сім десятих гектарів. Квартал вісімнадцятий, виділ перший. Можете піти на ділянку подивитися.
Яку число?
Від дванадцятого травня.
Від дванадцятого нуль п'ятого, так?
п'ятнадцяте травня. А цілу зиму так возили?
А там того року
Цілу зиму возили ліс, так.
Цілу зиму так возили.
була, там того року була санітарна рубка. Хочете, я вам можу і документи на то показати.
Та цілу зиму так возили, то санітарна
А та
Ну. Та ж ви підіть до лісу, подивіться, що там робиться.
рубка скільки було цікаво. А зараз підемо подивимося, як ви наводите, як...
Ви, ви спочатку оприділіть свою думку.
Оце подивитися, піде у вас сільської ради.
Я знаю, що е, наш голова е, районної ради теж з Сасова.
їде.
Теж Сасова. І, і, і що тут погано?
О, і в- мені ще здається, що в Сасові є багато більше лісу.
А в Сасові ми вже рубали. Хочете, я вам покажу документи, і в Сасові рубали.
Та, мені не треба, ну там ви щось знайшли той кусок лісу, де ти казав, вже немає.
В Сасові... Ні. В Са... Шановні, я не шукаю. То є матеріали лісопорядкування, розумієте, є проект, є державні закладені кошти за то, і то є державні гроші.
Ну.
Розумієте, навіть від тої лісовідновної рубки сільська рада не получить ні копійки, все получить держава, то є державні гроші. То є Ясиновецької сільської ради ліс, а ви живете в Княжому.
І далі. За той, так, але то, розумієте, ми
Яке ви відношення маєте до тої сільської ради?
відношення маємо те, що ми, так казав, то є
Яке? Ну.
Маємо відношення, ми живемо в Україні.
грани, на границі, і наші діти, наші внуки, і ми йдемо сюди для того, щоб Тут зайти, віддихнути, подихати свіжим повітрям.
Але ж, ну,
А ви берете то все.
У вас,
А чого ви зі сторони Бонишина не
Буде, буде
у вас в сільській раді що, нема
вирізаєте?
на другий рік
земель, що
Так о.
побачите.
А ви що зі сторони Бонишина
подихати?
На другий рік побачите.
не вирізаєте, не вичищаєте, га?
Слухайте мене уважно.
Так.
А що зі сторони Бонишина не
Ми в Сновичах різали теж.
Я нічого не
вирізаєте?
При...
вирізаю і нічого не
Ну, а
Слухайте мене.
вичищаю.
Я...
чого зі сторони Бонишина не зачищаєте?
Вислухайте до кінця, потім я буду. В Сновичах різали ми теж.
Ну, від княжого, щоб люди не бачили вас там.
Я багато там ділянок
Жіночко,
Ну, я говорю, та як є.
надрізав, дві малих ділянки, півтора гектара і нуль сім.
ви, якщо
Прошу пана.
Але ми дев'ять гектарів лісу в цьому році
хочете виступати, я до
Я можу зараз до Петра Сновича
посадили. І люди сьогодні...
Я не хочу виступати, знаєте, я
подзвонити і спитати.
і,
за, я вже
Будь ласка,
і голова земельної
двадцять років. Я
нате телефон
Я
комісії.
дзвоніть.
за двадцять років у сільській раді,
маю телефон, я маю його телефон, ми
Дзвоніть до, до, подзвоніть до Петра
знаєте, депутатом. За
спілкувалися, нема питань.
Івановича, до Зайця і подзвоніть,
двадцять років, може навіть і двадцять п'ять,
Ну.
спитайтеся, і все.
відкрили сільську раду в Княжому.
Він теж був спочатку проти, але коли тепер ми побачимо, що ми посадили ліс, і ліс гарно
І туди я депутатом Княжської сільської ради, якщо хочете знати.
Ну, під
росте, і сьогодні,
А вас тільки що
заснування
от зараз
того року,
України вибрали.
хочете, може вас завести, людина стоїть секором, проводить догляди, косе кущі, коше траву, щоб ліс пішов приріст,
а вас тільки що так вибрали, і ви так дуже пишаєтеся? Я, наприклад, тим не пишаюся.
Ні, я один термін.
щоб були дійсно насадження в нас
Ну, а я
Так тепер слухайте
такі, як мають бути.
чотири терміни
мене.
І...
відбула. Дякувати Богу.
Буквально десь три роки тому в Бунишині в
Чотири терміни вже відбула.
Чотири.
Так.
клубі були збори.
Так.
І був,
Справа в тому, що то не є
Ну я тоді не працював, вибачайте, я.
я розумію, був перед вами
двадцять шість років, чотири терміни.
Четвер, чотири,
Ви рахувати міль,
голова, як
з
місяць.
він так казав, святе місце пустим не буває.
дев'яносто другого року. З якого року сільська рада його лишилася в Княжому?
Він так само, він так само казав, ми то все зробимо, ми вам зробимо, ми вам зробимо, ну, рай.
Ну що ж, я кажу, що зі сторони Бунишина не вирізають?
І де той рай?
Ну звідки
Прийшов другий такий самий, і той самий рай робить нам.
Ми вам, я вам, я вам...
От вам рай перед нами. Во!
Ну і подивіться, добре, подивіться, подивіться, яке це є дерево.
Поверніться сюди і, пок- і покажіть рай.
От подивіться, подивіться, перейдіть до лісу і подивіться в натурі.
Той рай, який перед нами.
Особисто, особисто вас запрошую навіть на посадку.
Одне деревце посадили. Я тут роблю
Добре.
Знаєте що?
колгоспі.
Мені здається, що навіть люди з княжа, ті, що мають паї, віддали би то, ви, ви прийшли, посадили ліс.
Та ви нам повинні дякувати, що ми то робимо, таку роботу проводимо.
Посадили. Дякую вам, дякую, дякую, дякую вам, дякую.
Що ми то забираємо, а садимо новий ліс. І я вам впевнений, як ми тут посадимо дуба замість того граба, буде дуб рости. А в мене в перспективі взагалі краще.
По-перше, треба знищити того е- паразита, який е- нищить дерево, того плюща, чи як він називається той.
Не. Да то не паразиту, ґрунтові води ясена нищить, він падає, розумієте? Став, зробили, воду підняли, пішла вода і зато падає ясен. Від, від вологи.
Минулому році, минулому році там взагалі там е- кривий мав свої стави, вода висохла, що вся риба згинула.
Коріння гниє і падає. Але зараз, подивіться, вода то є, і зато ясен падає і буде падати. Він в лісі він масово падає, він просто винищується ліс. І ви, я вам кажу ще раз, ви от побачите, будете задоволені, коли тут буде рости гарний молодий ліс. Я вам даю слово.
Я вам скажу, що е, е,
Ну, я вам кажу, даю слово. Я вас можу завести до Сасова, можу завести до Колтів. От хлопці були в Колтові, були в Сасові, знімали, як ми садили ліс. Можу завести вас, тепер ми посадили в тому, на Бушку, по Сновичах дев'ять гектарів посадили ліс. В цьому році у нас по плану взагалі чотирнадцять з половиною гектарів, а вирізали чотири.
е, якщо чесно, я би був дуже радий і щасливий подивитися на той ліс, що ви посадили.
Ну.
Дайте руку. Що?
Побачите, я вам, я вам, я вам обіцяю.
Нема питань.
Я, я, я вас зап-, я вас запрошу обов'язково на посадку лісу.
Я готовий, коли скажете. І подивитися на той ліс, який росте, той, що ви посадили.
Запрошу, запрошу обов'язково на посадку лісу. А хочете, я завезу, покажу, де ми посадили.
Коли ви почали різати?
А то далеко звідси?
Оце ту територію.
Дві неділі назад це почалося різати. Буквально якого то числа було, щоб вам точно десь в двадцятих числах.
Травня, так?
Так, в двадцятих числах травня почалося різати.
Вам, вас ріжуть, а ви нічого не знаєте.
Це вони знають.
Казали, що ви не маєте документів. Вже маєте, по дорозі вам принесли?
Ні, я маю всі документи, які раніше, а тогорічних, то я просто поставив до відома.
В торгах купляє деревину. Хто вже купить, хто дасть більшу ціну підприємцю, той купляє дрова.
Добре, ми прийдемо в систему Прозоро, подивимося, прослідкуємо, де це воно.
Хоча дрова, так, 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 обов'язково. Обов'язково, подивіться. Ще, ще, е, ні, на санітарні рубки не виставлялися на Прозоро.
А ті машини, що зимою їхали, то вони теж пішли на Прозоро?
Тільки рубки головне, та, тільки головне користування лісовідновні рубки виставляють зараз на Прозоро.
Нині не виставляється на продаж?
От, а зараз от виставлена ділянка була та на Прозоро, тепер слідуюча ділянка виставлена Руда Колківська, один і три площа, Сасівська сільська рада зрізали нуль три площу головного користування, Білокам'янська сільська рада зрізали один, один гектар, головне користування.
А тут що мають вирізати?
Ні. Тут по плану запроєктовано, я вам скажу чесно, по плану я можу вам показати, що є матеріали лісопорядкування, таксатори запроєктували вирізати площу три і шість гектара.
нуль сім.
Три?
То повністю все?
Один виділ тільки, площа три і шість гектара.
А скільки тут є гектарів?
Повністю все п'ятдесят гектарів, сорок шість гектарів, по-моєму, тут.
Скільки тут є?
сорок шість.
сорок шість, так?
сорок, сорок шість гектарів, якщо я не помиляюсь, так. Ну, по-моєму.
сорок шість чи сорок чотири, ну так точно не.
сорок шість щось, щось з копійками там, то ціла площа.
А що іменно там, там біля того озера там ріжуть? Іменно там треба було різати, так?
Ну так таксатор було лісопорядкування, таксатори так назначили.
Ага.
То ми самі не призначаємо того, розумієте?
Зрозуміло. То я розумію,
То на майбутнє.
То є державна установа.
що ви є виконавець, я
То на майбутнє.
Ми є виконавці, все, і то є гроші державні, обласної ради.
розумію, так.
Тут в сільську раду з тої рубки нічого не попаде.
От цікаво, чи можна створити комунальне підприємство сільської ради, отаку, щоб собі дозвола зробити і різати. Можна?
Якщо хочете створити, нема проблем.
Так? Я так думаю, що ми такого допуску не будемо мали, правда? Щоб могли одиноким людям е, привезти дрова на зиму, е, інвалідам, правда? Тут...
То, а то звертайтеся в районну раду, обласну раду, виділяють кошти.
А до вас не можна звертатися?
Ні, виділяють кошти, і за ті кошти ви в нас купляєте.
Ви думаєте, що виділять тим одиноким?
Так. А чо, а чо не виділять?
Нічого, він
Обласна районна рада повинна виділити вам такі кошти. Не тільки одиноким, а й учасникам АТО, і інвалідам, і хто звертається, тим виділяють.
Зрозуміла, як я дзвонила е, до Ігор, до Василя Юрійовича, він казав, я нічого не знаю, знає районна рада. Дзвоню до голови районної ради, я нічого не знаю, знає голова сільської ради.
Ні, район, голова районної ради не так сказав.
А в кінцевому результаті до сьомої години всі документи є і все хорошо.
І всі знають.
Е, ну я був тут на місці, я ж нікуди не їздив.
Ну, то є
І всі все знають.
Я був, я, я був тут на місці, я, розумієте, я нікуди не їздив.
Україна і три знаки оклику. Все, я зрозуміла.
Голова районної ради пояснив не так. Голова районної ради сказав, прийдіть в понеділок, я вам все розкажу.
Сесія сільської ради Ясенівці прийняла рішення просити районну раду міста, ну, Золочівського району, щоб та звернулася з клопотанням до обласної ради передати оцей луг е, Львів, Галсільлісу. Так як воно, коротше, ну, не було тут ні господаря, ні нічого, і колгосп вже не, не опікувався тим.
Запитаються своїх.
І таке рішення було прийнято, і Львівська обласна рада передала це Галсільлісу. Значить, до дві тисячі дванадцятого року в цьому лісі робилось невідомо що. Вирізався дуб, вирізалась вільха, вирізалась е, липа.
Перший раз таке чую.
Зараз, в даний час, коротше, залишився тільки ясен і залишився граб.
Там вирізали.
Десь вікова є межа, і воно сохне.
А той дуб, що возять, то, то він звідки то привезений?
Та то не звідси, то,
То не з того лісу. Не
Перепрошую.
то вони ж перегружали, я ж вам казав.
з того лісу.
Вони привезли з білого каменю з Буш...
Звідки?
з Жидова.
Значить, в дві тисячі чотирнадцятому році Ясенівецька
Не тут перегружали. А тут перегружали.
Ну та машина привезла, бо фура сюди приїхала, зрозумійте мене.
сільська У дві тисячі чотирнадцятому році, я вже будучи головою, Ясенівецька сільська рада приймає рішення заборонити на території Ясенівецької сільської ради галсі лісу будь-які проводити рубки. Значить, це рішення ми направили в районну раду, також направили в обласну раду. І я маю лист з обласної ради, там мені юристи направили, віддали відповідь, скільки статей я порушив, і мене визивав слідчий прокуратури Золочівського району, де я давав пояснення. Значить, це є колективне рішення, за це рішення ніхто не несе відповідальності, несе голова, тому що під тим рішенням я поставив свій підпис.
Дійсно, я дав пояснення, але що я підписав це рішення, тому що це є вимога депутатів і також жителів, коротше, села Бонишин і села Княжин. От після цього, значить, районна рада також заборонила на території району проводити будь-які рубки, ну, санітарні і будь-які рубки е, галсільлісу. На даний час керівництво помінялось вже в галсільлісу, і вже в минулому році до мене під'їжджав директор галсільлісу пан Білінський, він привіз мені документи, тобто поставив сільську раду до відома те, що вони восени десь до Нового року, десь, не знаю, до п'ятнадцятого грудня, вони тут проводили санітарну рубку, тобто різали сухостій. Я виїжджав два рази сюди, я дивився, дійсно був різаний сухостій, жодного дерева сирого не було зрізано.
Та який сухостій? Вже, вже сухостій, вже листя висохло.
Ось сухостій, ну.
В цьому, в цьому році, значить, до мене також приїхав пан директор, привіз мені всі погодження, тобто екології, там є департамент Львівської обласної ради, тобто поставив до відома, що вони будуть вирізали тут, санітарна буде сухостой три і шість гектара, і десь полоса буде п'ятдесят метрів, що суцільно
Нічого не змінилося, треба, щоб автомати повернулися в другу сторону. Я таке не видно, що возили.
нуль сім, нуль сім.
нуль цілих сім гектара буде суцільна рубка. Все, крапка. Такий документ є. Я маю всі документи, а цей документ у мене є просто в сільській раді, я його не взяв, тому що він є в вхідній документації.
нуль сім гектара. Там скільки гектарів? Ні, мається на увазі те, що не виробили, то суцільно, що ми проходили.
Значить,
нуль сім гектара.
сільська рада жодних дозволів на це не дає, тому що ми не є фахівці, є всі погодження екології і всіх львівських, коротше, служб, які цим питанням займаються.
сімдесят сотих? А там скільки є? Там є сімдесят сотих. Більше, то там є гектари.
А сільська рада просто як голова є поставлена до відома, що будуть проводитися такі роботи.
Питайся, чи він зрізався.
Звичайно, в мене є претензії до пана директора.
А ну, ну, ти запитай.
Він проводить рубку чи санітарну, чи яку на
нуль сім гектара. Ну я сам не дурна.
нуль сім гектар.
території Ясенівецької сільської ради, але він вивозить
нуль сім гектар. Там нуль сім гектара зрізано.
Йдемо з рулеткою.
оцю деревину на територію сільської ради.
А ми до каві?
Ну, десь воно неправильно є. Я так думаю, це моя думка.
Пішли.
От, ви би повинні це все
Пішли з рулеткою.
Дайте е,
нуль сім
виконувати в лісі, а ви
за- завірені
гектара.
вивезли сюди.
То є...
печаткою з- зі Львова є, приїжджали з Львова.
Ну, я все, якщо є в мене якісь до мене питання, прошу, задавайте.
Е, Василь Юрійович, знаєте, е, мені сі здає, період
Слухаю уважно.
нуль сім гектара.
пісні Солов'я пройшов, весна скінчилась.
І солов'ї ще співаю.
О, а, а ти співаєш солов'єм. А знаєш чому? Я не знаю чому.
Кажіть.
Я дзвонив до тебе, питаю, що ти, а ти кажеш, я нічого не знаю.
Ні, я не казав так, що.
Ти кажеш, я нічого не знаю, то е, дозвіл дала районна рада.
Ясно казав. Всі свідки.
То до кого зверніться?
До, до Банаха, до голови районної ради.
До Банаха. Я дзвоню до голови районної ради. Олег Орестович, хто це? Слухайте, шановні, хто ви такі є? Я кажу, я житель села. Значить так, там є голова сільської ради Ясиновецький, він тим всім керує і він все знає. Якщо ви маєте якісь Факти, порушення і так далі, що там щось не так.
нуль сім гектара. Я маю знати.
Приїдете в понеділок до мене, з фактами будемо розбиратись. Тепер розберіться, хто дав дозвіл, хто не давав дозвіл.
Добре.
Той з Біл... той з Сасова, було сказано, той з Сасова, той з Сасова. Е, е, Ігор Володимирович каже, я не з Сасова, я просто живу в Сасові.
Шановні, я перепрошую.
Не є.
Е, е, Банах з Сасова. Я, в мене питання, чого ви в Сасові не ріжете? Мені дали відповідь, ми вже там вирізали. І посадили. Може і так, але я не видів. Я би хотів подивитись на одне дерево, те, яке посаджене тут. Вирізали. Ти знаєш, ми були з тобою, я був з тобою е, в Бунишині на зборах.
Ну так.
Перед тим, як той різав. І що він казав? Ми все посадимо, ми все зробимо, ми вам зробимо рай.
Ну,
Де той рай?
Де?
А нас ведуть в пекло.
нема того. Це село Юрій Михайлович.
Ну, все.
А, він на, на залізку різав чи де?
Було таке чи ні?
Так, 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 так.
Було чи ні?
Ну, на заліссі вирізано є.
І всі ті, всі ті люди, я думаю, ще живі, які були присутні.
То Майдан виділи.
Всі вони.
А тепер розкажіть мені, є той кусок, той кусок тих кущів, де можуть ще люди піти, посидіти, віддихнути і подихати? Нема, треба зрізати. Ви їх садили?
Я не садив.
Ну то все. Ви садили?
А ви садили? Ні.
Садили наші діди, прадіди.
І ми, ми не вирізаємо.
Ніхто, той, той ліс тут ніхто не садив.
Немає значення, але він на
Він сам
Садили, як не
наші, він
виріс.
садили?
наші, він має бути наш, а не той, що хтось дав команду, зріжте,
То що роки війни то ліс був.
Так.
продайте, а нам гроші привезіть.
А,
А ви хочете сказати, що то є Ясиновецької, так, най буде то Ясиновецької.
Возіть через Бунишин.
Кажи далі.
але я просто даю, даю питання.
Возіть через Бунишин, почуєте слова Бунишина.
Ну, от,
Да.
А чого ви возите через княже?
звичайно, теж є, може, через княже возить.
Чого ви з тої сторони возите аж через княже?
Але в мене є таке питання.
Бо
Цей луг був
Та
бояться через Бунишин вести.
набагато більший.
шановні, та сьогодні податки за дорогу всі платять і мають право їздити.
І от я просто не маю на це питання відповіді.
Бо боїтеся через Бунишин вести, бо там
Це все
Та туди
люди вийдуть.
поле
фура під міст не проїде.
Там люди вийдуть.
був ліс. От.
Та фура під міст не проїде.
Його вирізали, а де
Де був ліс?
Там люди вийдуть.
тут воно, луг був більший ще, так я маю таку інформацію, що...
Яку ти маєш інформацію? Що то був більше?
Ну,
Значить, я тобі скажу то, що я пам'ятаю.
ну кажіть, бо я десь...
Він так, як тут був, так він остався. От там коло церкви у нас була ще ліщина називалась.
Ви зразу кажіть, ви завжди проти.
Ага.
Її вирізали коло церкви, а тут більше не було.
Ну, можливо, що... Бо десь навіть жителі Бунишина говорять таке, що десь княже свою частину лісу вирізали, а лишилося тільки...
Мені сімдесят років, то я вже щось пам'ятаю. Не, продали і пропили, а Бунишинська сі лишила.
Ну, я не можу сказати. Я не можу сказати про то, бо я не пам'ятаю того.
Ну.
Е, але так в Бунишині говорять, що десь княже свою частину лісу вирізали, а лишилося тільки Бунишинська.
Так ви голова сільської ради, ви б таке дурниць не плели.
Ні, ну, я перепрошую, але я таке чув від людей.
Мені так здає. Я тако, я, я може що прослухала, не знімайте. Е, ви казали, нуль цілих сім гектара мають суцільної вирізки.
Е, так, так, так. Ну от пан.
Вже все воно.
А скільки там вирізано?
Ви були?
Скільки там вирізано?
нуль сім.
нуль сім гектара, то є сімдесят сотих, так?
Отут- Отут можете піти переміряти площу.
нуль сім, ми там були.
Так. Так.
Там нуль сім гектара.
Так, так, так.
Маркович, хочеш піти подивитися?
Так. Дід переміряти площу, нема питань.
Галю, е, знаєш, я вже, е, вибач мені, я вже, я не хочу називати
Ну, я можу з вами поспорити.
Ну то дід пер...
Там є
все
Та
набагато більше.
своїми іменами, бляха.
нема там більше, шановні.
Є більше.
Та приїжджали зі Львова перевізори, перемірювали ко- е, прибором цю площу мені.
Я тільки там була.